У Радехівському районі знаходиться чимало костелів, які колись служили місцем молитви як для поляків, так і для українців. На жаль, деякі із них не збереглися зовсім, а ті, що вціліли, потребують значної реставрації. Спільними зусиллями Вузлівської сільської ради та священників у селі Вузловому на місці зруйнованого костелу цього тижня було встановлено та освячено гранітний хрест.
Дзвони нового храму закликали Вузлівську церковну громаду на спільну службу Божу. У середу, третього травня, у Вузловому було освячено місце, на якому колись знаходився костел Пресвятої Богородиці Цариці Небесної. Цей день вибрали не випадково, адже саме в цей час тут відбувався храмовий празник.
І тобі славу посилаємо, Твоїм народом, Твоїм Сином, Пресвятим, Благим Животворящим Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Відповідно до розкопаного фундаменту, територію було обгороджено, у її центрі встановлено хрест, символ святості цього місця. У цей день також було проведено молебень за здоров'я та покров Богородиці, який спільно провели отці різних конфесій – православної, греко-католицької та римо-католицької.
Мати Христова, молись за нас. Мати Церкви, молись за нас. Мати Божої благодаті, молись за нас. Престоле мудрості, причину нашої радості, Храмі Святого Духа, храмі славний, храмі глибокої побожності, Трояндо духовна.
Кожен із священиків звернувся до громади.
Pewnie my сьогодні передусім хочемо якби вшанувати то місце, бо то було місце посвячене для Бога. Вшанувати тих людей, які тут się молили, зустрічали, віддавали прославу Богу, а zarazem, щоб воно теж для нас залишилося таким місцем, що то була святиня, то місце посвячене Богу, щоб воно właśnie та пошана до того місця далі була. І бачимо, нас єднає хрест, і, і є я, священник римокатолицький, і отці православні, і греко-католицькі. Віра є одна, обряди різні, часами ту віру трошки інакше розуміємо, але нас єднає właśnie одно хрещення, єднає нас майже że те саме таїнства, і хрещення, і миропомазання, і причастя, і сповідь. І właśnie треба нам шукати того, що нас єднає, і, і дякую голові за, за ту ініціативу, за вшанування того місця.
Так багато по цілому світі набудовано Божих домів. За Божим заповітом, де двоє або троє, або й більше, або не раз, не раз приходить справді тільки двоє людей, щоби Бога прославити. І ці стіни освячуються присутністю Бога і вірою людини. Тут колись, якби, якби ця святиня дочекала, якби дожили ті люди, ми би, певно, всім селом зібралися тут і довкола тої святині гуртувалися у спільній молитві, у спільній радості, бо це справді би була радість всіх людей. Але на превеликий жаль, бачите, Бог будує, Бог творить. Він творить словом, Він творить волею своєю. Він все це загортає у своє превелике і безмежне милосердя. Той, котрий Богові противиться, руйнує. Він руйнує все. Він руйнує добрі, добре спілкування між людьми, добрі стосунки між людьми. Він обертає, ставить все з ніг на голову. Він руйнує стосунки між, між державами, між народами, між культурами. Він навіть умудряється руйнувати стосунки між церквами. Сьогодні радіймо, дорогі браті і сестри, що ми спромагаємося будувати щось. Побудували величний храм, довго будували, спільно, великими, великими зусиллями, великими трудами і жертвами. Сьогодні відновили це місце, бо це справді місце пам'яті, де Бог любив своїх людей.
Мойсею, Здійми своє взуття, бо місце, на якому ти стоїш, є святе. Одного разу, коли Мойсей пас вівці в полі свого тестя, він побачив кущ, який горів, але не згоряв. І це викликало у нього дуже велике здивування. Коли ж він підійшов, то почув слова і затремтів від страху, бо місце, на якому він стояв, було дійсно святе. І він це зрозумів, почувши Господні слова. Дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день нас сюди зібрала особлива подія, бо ми не тільки ну, якби прийшли на цей праздник, який мав би тут бути, але ми прийшли також, щоб відновити пам'ять, відновити ці розвалини того храму, в якому люди молилися, і на майбутнє покоління залишити відбиток того, що тут було. Бо нація, котра забуває свою історію, вона втрачає і свою державність. Нація, котра пам'ятає добре свою історію, вона будує свою державність.
І збудую церкву мою, і ворота пекельні не переможуть її. Напевне, то є найдоступніші слова для розуміння кожного християнина. Тому що Господь, давши вказівку своїм апостолам, Він сказав так: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам». І от сьогодні, як було гарно сказано отцем Казимиром, ксьондзом Казимиром, в нас одне хрещення, один Бог і один хрест. І це, напевне, найістинніші слова, які кожного християнина повинні торкнутися серця і розуму. Сьогодні в тому місці, де стояв дім Божий, тому що кожен християнин повинен завжди пам'ятати, де би не стояла Чи костьол, чи церква, чи навіть жидівська божниця, чи мусульманський храм. Там люди приносили жертву і хвалу Богові. І там треба виявляти своє християнське богошанування, бо там люди молилися чи моляться Богу.
Про історію встановлення костелу розповів вузлівський сільський голова Анатолій Близнюк. Так храм проіснував тут із тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік.
Храм будується місцевими жителями, як в історичній довідці написано, і за кошти місцевих жителів, тобто тих людей, які тут жили, їхніх родин, їхніх сусідів, їхніх побратимів. І не випадково, напевно, ота Холоївщина, яка об'єднувала ті всі маленькі села, то був Холоїв. Був Холоїв з лівої сторони і з правої сторони. Але у тому Холоєві три святині пов'язані з Богородицею. Покрова, церква, Рождества Пресвятої Богородиці і тут Пресвятої Богородиці Цариці Небесної. Три храми. Так, напевно, нас Матінка Божа отут покриває і веде, веде до майбуття. Я просто сьогодні приєднуюсь до вас всіх, до, до того, що ми зібрались, до того, що ми вшанували оту пам'ять наших предків. Бо я думаю, там, де храм побудований, де він стояв, там Бог вступив. І наші предки, наші люди через те місце вони спілкувались з Богом.
Отож, нехай пошановане місце стане символом єднання людей віруючих та усіх християн, незалежно від конфесій.